Сезон застуд на порозі. Щороку наприкінці жовтня та у листопаді епідеміологи фіксують пік захворюваності на ГРВІ та грип. Щоб нежить та висока температура не зіпсували робочого настрою, варто підготувати свій організм. Вітамін С та Д у раціоні – запорука міцного імунітету. Та вони не панацея. Лікарі кажуть, єдиний перевірений засіб – щеплення. Однак тільки від грипу.
Вакцинація є щорічною, тобто вона перед, передбачена, які штами грипу будуть циркулювати цього року в Україні, і вакцина дійсно від цих штамів грипу. На даний момент в Україні є три вакцини від грипу, да, це Інфлувак, Джі Сі Флю і Ваксігрип. Всі вони є дієві.
Від ГРВІ вакцинації, на жаль, немає. Однак є профілактичні противірусні препарати. Підбирають їх індивідуально після консультації у сімейного лікаря, а фармацевти допомагають обрати найоптимальніші.
Ми використовуємо самі перші противірусні препарати, які з'явилися і від і оригінали, і дженерики. Потім ми обов'язково використовуємо вітамінні комплекси для того, щоб покращити імунітет. Вітамінні комплекси як імпортні, так і іноземні.
Окрім суто медичних засобів, найкраща профілактика – берегтися від переохолодження. А це не тільки теплий одяг і взуття, а й зміна раціону харчування.
З зимнім періодом ми повинні більше переходити на такі продукти, як м'ясо, вони мають бути більш жирніші продукти, такі як риба, да, морська риба. Тобто організм потребує більш білкової дієти.
Хотів як ліпше, а вийшло як завжди. Десь так описують метод самолікування ГРВІ антибіотиками. Хоч їх продаж без рецепта в Україні заборонений, та клієнти все ж вимагають саме цих ліків у аптекарів.
Люди всі ще з попередніх часів звикли, що все лікується антибіотиками. Кожен, майже кожен, кожен другий приходить за антибіотиком. На заміну антибіотикам ми пропонуємо противірусні препарати як українського виробництва, так і іноземного.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.